Факапів не мало бути на Дорошенка. Тут вже діючий магазин, юморочок, тут все гарно, ми тут все зробили, вітрини гарнюсінькі, але сумка побита, призоліт побитий. Це ж таке?
А що там з призолітом?
Куди? Що там з призолітом? Відвалилася така херабора. Вона була десь тут, Вона була ось тут.
Напевно, що, може, тут десь було. Щось там.
Я її тулила, але вона не тулиться.
А.
Відвалилась. Де воно? Тут пише умови розіграшу, що для цього треба зробити. Зроби покупку від 3000 гривень і кидай кульку, отримай подарунок. Нема ні кульки, ні цієї штуки. Ця штука десь, я так поняла, в складі, її треба буде назад приліпити, а вона взагалі тут застряла. Ми її з Женєю вчора ледь витащили.
Пам'ятаю, що ця штука ще світилась.
Що, куди це? Воно приїхало з призолітом, я взагалі не грібу. Воно вже світитись не буде. Кульки нема, зато прислали бантик. Чому б ні? Мені сказали розпакувати сумку, але я дуже світла і це роблять за мене. Oh my. Не побита хоч? Вона, по ідеї, якщо побита, має бути знизу.
Кать, зараз підсказки керуючої топчик була.
Ці факапи не дають нам жити. Нам побили сумку в Чернівцях, виносячи сумку. Але не одна плитка постраждала, постраждала ще сумка. Ось тут вона вся побита. Це добре, що вона залізна, бо якби вона була пінопластова або пластикова, їй би вже була труба.
Чи пластикова?
Як так можна виносити? Ну ви ж все одно прийдете. І з того боку. Я в шоках, як так можна? Її не закрасиш, бо це обтягувалось спеціальною плівкою, яку треба просто перетягувати. Бантики наліпимо, тюльпан приплетем.
Ого, добрий день.
Немає світла, тому що воно просто виробилось від того, що включилась кавова машина. У нас потух повністю магазин.
Перенапруга всієї системи.
Перенапруга всієї системи, і кавову машину ми до магазину не підключимо. І це повний факапіще. Ми зараз будемо знаходити вихід з ситуації. Попросили наших сусідів, щоб під'єднатися, ніби все добре, вони дозволили, тому дякуємо. 9:50, а ми взагалі лічильник шукають. Це капець.